МАРІЯ ФЕРНАНДА АМПУЕРО. Почвари. Нарциса завжди приказувала: більше треба боятися живих, аніж мертвих. Однак ми їй не вірили, бо у кожнісінькому фільмі жахів одвіку лякали мертв'яки, повсталі з могил та одержимці. Мерседес боялася демонів, я упирів. Ми тільки про це й говорили, про одержимих дияволом та чоловіків з іклами, що харчуються кров'ю дівчаток. Тато з мамою купували нам казки про феєчок та ляльок, а ми бавилися ними в екзорциста і уявляли, що принц на білому коні – упир, який розбудив Білосніжку, аби перетворити її на невмирущу. Удень все було гаразд, гей-гей, які сміливі, та на ніч просили до себе нагору Нарцису. Татові не подобалося, що Нарциса, він називав її обслугою, ночує у нашій кімнаті, але не було на то іншої ради. Ми казали, якщо вона не прийде, самі підемо донизу спати у кімнаті обслуги. А це, до речі, лякало вже її. Більше, ніж демони та упирі. Тоді Нарциса, якій виповнилося якихось 14 літ, вдаючи протест, мовляв, зовсім їй не хочеться спати разом із нами, приказувала, що треба боятися більше живих, аніж мертвих. А нам це видавалося б здурою, бо хіба можна, до прикладу, боятися більше Нарциси, аніж Реган, дівчинки з «Екзорциста», садівника Дона Пепе, аніж салемського упиря чи Дем'яна, сина диявола, нашого тата, аніж вовкулаки. Ну, маячня ж. Тата із мамою ніколи не бувало вдома. Тато працював, а мама грала десь у карти. Отож ми із Мерседес мали змогу проводити решту часу після школи удвох і брали на прокат у відеоклубі фільми жахів. Хлопець з клубу нічого нам не казав. Звичайно, ми звертали увагу на засторогу на коробці, що фільми ті для осіб від 16 чи 18 років, проте хлопець таки нічого нам не казав. То був грубас із усипаним вуграми писком та завжди приціленим у пах вентилятором. Єдиний раз заговорив він до нас, коли ми захотіли узяти сяйво. Зиркнув на коробку, зиркнув на нас і сказав: «Тут є двійко схожих на вас, обидві небіжки уколошкані батьком». Мерседес схопила мене за руку. Так ми і стовбичили, тримаючись за руки в однаковісіньких шкільних строях, поки хлопець не простягнув нам фільм. Мерседес була ще тією страхопуткою. Бліда, кволенька. Мама казала, що я їй повід'їдала усе, що надходило пуповиною, тому вона й народилася такою манюнею. Чисто тобі хробачок, а я, навпаки, добрий бицьо. Так і казала, бицьо. І бицеві довелося волочити на собі хробачка, а що мала робити? Іноді мені хотілося бути хробачком, але зась. Я була биком, хробаком Мерседес.
Впевнена, що і Мерседес часиною кортіло бути биком і не плентатися завжди позад мене, у моїй тіні, не вичікуючи, заки я щось скажу, а тоді просто погодитись. Я теж. Ніколи я. Завжди я теж. Мерседес ніколи не мала бажання до перегляду фільмів жахів. Однак я вперлася, бо одне дівчисько зі школи пащекувало, що я не подожую подивитися усі фільми, що вона переглянула зі старшим братом, позаяк у мене не старший брат, а Мерседес, славнозвісний заєць. Тож я не стерпіла. І того самого дня поволочила Мерседес до відеоклубу, де ми узяли усі частини жаху на вулиці В'язів, і тієї ж і наступних ночей вмовляли вже Нарцису піднятися спати до нас, бо Фредді прокрадеться у сни, у снах тебе й закатрупить. Ніхто й не довідається, бо здаватиметься, що то інфаркт, чи просто захлинулася власним мокротинням, чи інша яка звичайнісінька причина. Ніхто не довідається, що тебе закатрупила почвара із гострющими пальцями ножами. Мати братів-сестер – то благословення. Мати братів-сестер – то кара, завчили ми із фільмів, хоча завжди трапляється, що брат рятує іншого. Мерседес почали снитися жахіття. Ми з Нарцисою робили усе можливе, аби вгамувати її, аби не довідалися тато з мамою. Мене бо покарають, всі ті фільми жахів – бицева провина. Бідолашний хробачок, бідолашна Мерседита, тяжкий би хрест мати за сестру таку тварюку, такого хлопчора, такого неприборканця. Чому ти не така солоденька, не така тихенька, не така слухняна, як Мерседита? Нічні жахіття Мерседес були страхітливішими від будь-якого баченого нами фільму. Там завжди була школа з черницями, з черницями, одержимими дияволом, які витанцьовували на голяса, торкаючись себе межи ніг. Все те відбивалося у дзеркалі, поки чистиш зуби чи миєшся під душем. Черниці проникали у сни, як Фредді, а жодного такого фільму на прокат ми не брали. Що там ще, Мерседес? Випитувала я, проте вона вже нічого не казала, тільки попискувала. Крики Мерседес пронизували шкіру, нагадували завивання із дряпаниною та укусами, щось звірине. Навіть розплющивши очі, вона залишалася десь там, у вісні, і ми з Нарцисою обіймали її, аби вона повернулася. Та іноді сестра довго не поверталася, і я собі гадала, що знову, як тоді, коли ми були у маминому животі, щось її украла. Мерседес почала всихати. Перше однакові, ми щораз більше різнилися. Я все бичіла, а сестра схробачувалася, скоцюблена, кістлява, запалі очі.
Я ніколи не була приязною до сестер черниць зі школи, ані вони до мене. Гаразд, то була взаємна ненависть. Вони мали, самі так казали, радара непокійних душ, і я була однією з них, та мене то мало обходило, мені навіть подобалося, як звучить це сполучення слів. Я ж ненавиділа їхнє лицемірство. Ті поганки видавали себе за хороших. Наказували мені вимивати дошки по усій школі, прибирати у капличці, допомагати матері-настоятельці із благодійністю, просто розсортовувати те, що пожертвували наші батьки для бідних, себто подбати, аби найкраще нікуди не ділося. Треба ж було сестрам їсти доброї риби та спати під пуховими ковдрами. Мені перепадала кара за карою, бо я все випитувала, чому бідним дають хіба рис, коли самі вони ласують рибою. Казала, що це не сподобається Господові нашому, бо рибу він створив для всіх. Мерседес стискала мою руку і заходилася плачем. Мерседес напиналась і молилася за мене, міцно заплющивши очі. Чисто тобі, янголятко. І поки вона читала Аве Марія, мені хотілося зробити так, щоб все назавжди спинилося, бо, здавалося, єдино сестрина молитва вартує чогось у цьому скурвленому світі. Батькам черниці казали, що сестра повністю готова до першого причастя, а я вже уявляла її бранкою такого життя, ув'язнену у жахливі лахи із величезним розп'яттям на ланцюгу. Годі було таке витримати. Під час цих канікул у нас почалися місячні. Спочатку в Мерседес, потім у мене. Як користуватися прокладками, нам пояснила Нарциса, бо ж мами не бувало вдома, і довго сміялася з нашої качиної ходи. Ця кров, також повідала нам, означає лише те, що тепер за допомогою чоловіка ми можемо зробити дитину. Яка маячня! Ще вчора таке божевілля, як сотворіння дитини, було нам недоступне, а сьогодні, прошу дуже, брехня, відказали ми. Вона вчепилася у наші руки своїми. Руки у Нарциси великі, міцні, чоловічі. Довгими гострими нігтями могла відкоркувати пляшку газованки без відкривачки. Дрібненька Нарциса була заледве на 2 роки старшою од нас, та, здавалося, прожила вже усі 400 життів. Вона завдавала нам болю, запевняючи, що тепер мусимо більше стерегтися живих, аніж мертвих, що тепер більше, аніж мертвих, мусимо боятися живих. «Тепер ви жінки», – сказала Нарциса, – «тепер життя вам не іграшки». Мерседес розплакалася, не хотіла бути жінкою. Я теж, однак, воліла б таки бути жінкою, а не биком. І якось посеред ночі Мерседес знову наснилося жахіття. Не було там тепер черниць, були чоловіки. Чоловіки без облич, які бавилися її менструальною кров'ю, розтікалися її тілом, і раптом на ньому скрізь вигулькували маленькі, наче миші діти почвари, що пожирали її своїми ротиками. Годі було заспокоїти Мерседес. Ми пішли по Нарцису, однак гаражні двері замкнулись зсередини.
Ми прислухалися до звуків. Тоді запала тиша, потім зашуміло знову. Ми лишилися сидіти на кухні навпотемки, чекаючи на неї. Коли двері нарешті прочинилися, ми кинулися до Нарциси, спраглі її обіймів, її рук з одвічним запахом цибулі та коріандру, її цілющої примівки, що більше треба боятися живих, а не мертвих. Та за кілька сантиметрів до її тіла збагнули, що то не Нарциса. Ми непорушно вклякли, нажахані до німоти. Те, що увійшло крізь двері нашого гаража, було не Нарцисою. Наші серця застрибали м'ячем. Було щось чуже і рідне у тій постаті, що сповнило нас фізичної гиді та жаху. Я не встигла зреагувати і затулити Мерседес рота. Вона заверещала. Тато відважив кожній по ляпасові і спокійнісінько пішов сходами нагору. На ранок у домі не знайшлося ані Нарциси, ані її речей. Почвари. Марія Фернанда Ампуеро.